Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Щоранку Пилип Дмитрович рано прокидався. О 5 ранку вставав, відчиняв вікна будинку і вмикав телевізор. Причому не просто вмикав, а на всю гучність. Вже сусіди не раз робили йому зауваження, та скандальний старий на те не зважав. Це був лише привід з кимось посваритися, буркотливий та нечемний був дід. Не любив його ніхто в селі. Вийде за подвір'я, сяде на лавку і давай з усіх, хто проходить чи приїжджає, насміхатися. Гострий був на язик, тому й обминали його двір усі десятою дорогою. Листоноша, як пенсію привозить, надовго у діда не залишалася, завжди вибігала з його хати з криками і погрожувала, що більше на його подвір'я ні ногою. А як вийде на город чи в сад, то сусіди, щоб не сваритися та настрій собі не псувати, зразу йшли в хату. Бо дід, як ним межу завжди ділить, то їхня качка до нього на подвір'я зайшла, то діти яблуко з його дерева вкрали. Нестерпний був Пилип. В магазин зайде, то не слово, а лайка суцільна у нього. Вже йому й продавчиня Марфа Никифорівна дорікала. Ти б, старий, уже заспокоївся, скільки залишилося тобі жити на цьому світі, уже б Бога побоявся, сумирним би став, а ти ні, одно скандали влаштовуєш. Та дід тільки самовдоволено посміхався, виходив з магазину та запалював трубку, а потім неквапливою ходою ішов додому. Палити Пилип Дмитрович страшенно полюбляв. Як надимить у хаті, то й не видно нічого. Було йому 80 років. Дружина померла від тяжкої хвороби, а згодом і син загинув, розбився на мотоциклі. Син так і не встиг одружитися, тому й онуків у Пилипа Дмитровича теж не було. Залишився на цілому світі сам. Часто запалюючи люльку, сам до себе бурмотів. Нічого, скоро скінчиться все, недовго залишилося. Скоро зустрінуся з вами, рідні мої. Одного разу поїхав дід у місто на базар яблука продавати, бо хіба ж проживеш на саму пенсію. Старенький телевізор зламався, мабуть, сусіди зурочили, бо то ж їм заважав, а ще й на похорон треба відкласти. Коли йшов на автобусну зупинку повз сквер, вирішив присісти на лаві. Ноги вже боліли, а до автобусу ще 2 години. Лави всі були зайняті, то він вирішив присісти до молоденької дівчини з коляскою. Підійшов ближче і побачив, що дівчина, схиливши голову, плаче. «Ну і чого ти розревілася тут? Скоро море утвориться від твоїх сліз». «Я вас, діду, не чіпаю, от і ви не лізьте в душу», схлипуючи, відповіла дівчина. Пилип поглянув ще раз на неї, руки побиті, обличчя й ноги у синцях. «Та ну, дитино, не хотів тебе образити. Що сталося? Розповідай, легше буде. Знаю, як це, коли поділитися болем немає з ким». Дівчину звали Людмила. Вона розказала Пилипу Дмитровичу, що її чоловік напився, а коли п'є, наче скаженіє, тоді руки простягає до неї. Вже не сила з ним жити, бо таке повторюється майже щодня. Як заміж виходила, Артем лагідний і ніжний був, потім пити почав, якусь компанію втрапив сумнівну, а тепер кожного дня напивається, лікуватися не хоче. Сьогодні він вигнав її з дому із дитиною, а їй нікуди піти. Батьків немає, виховувалася в дитячому будинку. Дід уважно слухав історію Людмили, а потім сказав: «Нема чого на вулиці сидіти, поїхали зі мною, не ображу тебе. Будеш мені як дочка, у мене хата своя, не вижену, а ти щось і мені старому допоможеш». Сказав і сам від себе того не очікував. Жаль йому стало Людмилу. Вона була дуже схожа на його покійну дружину Олександру, яка теж сиротою була.
Дід Пилип в душі насправді добрий був, але він це старанно приховував під маскою вічного буркотіння і незадоволення. Людмила без вагань погодилася на пропозицію діда. Не буде ж вона на вулиці жити з маленькою донечкою. Пішла з дідом на автобус, щоб у село поїхати. Односельчани тільки ніяковіли, коли дід повертався додому з молодою дівчиною та ще й з коляскою. Всім було дуже цікаво, кого це Пилип Дмитрович привів і що ж він надумав. А дід зайшов у хату з Людмилою, заварив чай, насипав борщу. Ти ж голодна, мабуть. Довго вони розмовляли про життя. Пилип і своїм горем з дівчиною поділився. Нелегка у них в обох доля була. Тому треба триматися разом. Пилип Дмитрович дякував Богу за те, що зустрів Людмилу з крихіткою Тетяною, яким було чудовим це немовля. Залишилася жити Людмила у діда Пилипа. Дійсно була за дочку йому. Він ніколи не сварився на неї. З Тетянкою гуляв, як підросла, Людмила на роботу влаштувалася в селі, господарювала у діда й в оселі, і на городі, і на подвір'ї. Світло й тепло стало в хаті Пилипа. Більше він з сусідами не сварився, нікому не докучав і не насміхався, навіть межі з сусідами не ділив, і в хаті палити перестав лише тоді, коли хтось шумів під відчиненими вікнами, дід виходив за ворота та, насупивши брови, говорив: «Ану тихо розкричалася, у мене ж дитинка спить». Тепер йому було й поговорити з кимось. Людмила завжди була привітна і щира зі стареньким. Дуже вдячна була йому за те, що він їй допоміг у біді. Пилип тішився Тетянкою, онучкою її називав. Згодом Пилип Дмитрович переписав хату Людмилі. Вона доглядала за дідом, коли він зліг, і щиро плакала, коли не стало Пилипа. Щиро, як за батьком, якого у неї не було. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.